Diana and Roma. Family.
Вау! Вау!
Олівер, фермер!
Ава папа!
Ти повинен зібрати яйця.
О, ні. Ой-ой-ой.
Починаємо!
Єй!
<laughs> Давай, давай, Олівер!
Так. Упс. О-оу.
Пасічник! Супер!
Вау! Привіт.
Допоможеш мені зібрати пилок?
О, ідея.
Дивись! Мм.
Єй!
<laughs> Це так весело! Дякую. Ось трохи меду для тебе.
Вау! Ау.
Вау! Смакота!
Дякую.
Бувай!
Бувай! А!
Сантехнік!
А!
Ти повинен зупинити порив.
Так! Ой-ой-ой-ой.
Молоток. Почнемо. Ага.
Хм.
Супер! Готовий?
Вау! Так, так.
Молодець, Олівер. Наступний крок. <laughs> Археолог.
Вау! Привіт!
Тут треба знайти динозавра.
Добре. Нумо!
Що це?
Вау!
Вау! Що? Так.
Юху!
Це легко.
Упс!
Привіт.
Ва!
О, ні.
Бувай!
Вихователь в дитячому садку.
Розсортуй всі дитячі пляшечки за кольорами. Починаємо!
Нумо! Хм.
Олівер, правильно!
Єй!
Упс, здається, вони хочуть пі-пі.
Uh-uh. Ідея!
Гарна робота!
Так.
Чудово! А тепер час спати.
Ага.
Це так весело! Останній! Це було круто!
Фу. Шеф-кухар. Так.
Вау!
Дивовижно! Привіт.
Гарне кафе, Олівер! Одну піцу, будь ласка, і два коктейлі.
Добре. Піца!
Єй! <laughs> Дякую.
Дякую.
М, м. Один для тебе.
Ням-ням-ням-ням-ням.
М, Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Дуже смачно.
Ага.
Єй! <laughs> Бувай!
Привіт.
Ласкаво просимо до ветеринарної клініки Олівера.
Привіт, привіт, привіт! Вау! Так.
Вітаю, лікарю. Нам потрібна ваша допомога.
Гаразд. Ходімо!
Ласкаво просимо до зоопарку.
М-ха-ха-ха. Допоможіть. У мене болять зуби.
М, а.
Давай почистимо тобі зуби.
Так.
Почнемо.
Це так весело.
Ауч!
О, ні. Хм, ідея. Так.
Дякую, лікарю. Бувай.
Бувай. Допоможіть мені, я голодний. М, ідея.
Кролики люблять моркву. Нагодуємо кролика.
Так.
М, смакота. М.
М, останній.
Тепер я наївся.
Дякую, лікарю.
Бувай. Наступний крок. Вау! Лікарю, мені потрібна допомога. Хм.
Давайте пограємо в м'ячики за кольорами.
Ага. Синій.
Правильно, Олівер! Помаранчевий.
Так. М.
Зелений. Молодець, Олівер. І жовтий. Тепер я почуваюсь набагато краще.
Єй! Привіт.
Допоможіть мені почистити голки.
Гаразд.
Почнемо!
Ага.
Тварини не повинні їсти шкідливу їжу. Давай, давай, Олівер. Останній.
Так, так.
Дякую, лікарю.
Фу.
Ось корисна їжа для тебе.
Вау. Ням-ням-ням-ням-ням. Груша. Гриб. Яблуко. Упс. Чудова робота.
Мм, це дійсно корисно.
Бувай!
Бувай!
<laughs> У мене проблема.
Яка?
Я загубила свій хвіст.
Хм. А.
Давай знайдемо твій хвіст.
Так.
Упс, це не мій.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ходімо. Нумо. Спробуємо ще раз.
Ага.
Супер! Хм, я не впевнена.
Ні-ні.
Хм, неправильно.
Упс, може цей?
Оу!
Ні-ні.
Нумо. Останній.
Гаразд. Так, так, так.
Так, це мій хвіст. Поглянь, який милий. У, дякую, лікарю. Бувай. Бе. Лікарю, допоможіть. Мені дуже холодно.
М, ідея.
Одягнемо вівцю. Бе. Бе. Чудова робота!
Дякую. Єй!
Мм, тепер я відчуваю тепло. Так краще. Дякую, лікарю.
Ме.
Приголомшливо!
Фу.
Це був чудовий день.
Так, так. Бувай.